Всім привіт! З вами Поліна 159, і сьогодні я вам буду показувати свою канцелярію. Я буду маленькі серії знімати, щоб показувати вам, яка у нас канцелярія, бо я знаю, що ви не хочете дуже довго дивитися. І перше в нас це пенал. Ось, дивіться, брелок. Скажіть, будь ласка, хто це? Хто дивився Гаррі Поттера? Скажіть мені, будь ласка. В мене попалося в кіндері Гаррі Поттері. Ось з цим чувачком. З цим. Скажіть, будь ласка, хто це? Бо я не розумію. Я думаю, що це друг Гаррі Поттера, я не спомню, як його звати. Так, і перше, з чого я хочу починати, це отакі от ручки. Олівці. Два. Є ще один. Ось. З апельсином. Чи з чим це, виправте мене в коментарях. І з котом бананом. Так. Тепер у нас гумка. От така от в мене гумка. Клей. Ось такий з левом від Кайт. Потім маркери, щоб виводити слова. Ручка-стирачка. Ще один маркер, щоб виводити слова. І ножиці. І зараз я вам покажу, що тут. Зараз переходимо, його відкрию. Ось, я відкрила. І там у нас лежать лінійки. Лінійки. Так. Ще одна лінійка. Зараз я вам її покажу окремо. І ось ця лінійка. Така котяча лінійка. Понімаю, що в мене дві канцелярії з котиками. Ось олівець з котиками і лінійка з котиками. Да, я просто люблю дуже котів. Ось. І саме головне, ось пенал з далматинцем. Виправте мене в коментарях, якщо я неправильно сказала. Вдруг це якась друга порода собаки. І ось такий от у нас пенал. Ну все, всім па-па. Друга канцелярія буде в других серіях. Всім па-па!